Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
п'ятого липня о четвертій нуль п'ять у селі Курилівка Куп'янського району відбувся обстріл кабом, внаслідок якого пошкоджено приватний будинок. О сімнадцятій двадцять п'ять в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню горів житловий будинок. О шістнадцятій сорок чотири в селі Лосівка Чугуївського району внаслідок обстрілу горіли конструктивні елементи трьох приватних будинків. Загинув чоловік. шістнадцята сорок чотири місто Борова, Куп'янський лісгосп, Борівське лісництво. Внаслідок обстрілу горіла хвойна лісова підстилка на площі двох з половиною гектарів. О шістнадцятій двадцять в селищі міського типу Білий Колодязь Чугуївського району внаслідок обстрілу кабом горіли складські приміщення елеватора. О п'ятнадцятій тридцять в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу каба горів приватний гараж. Чотири жінки та один чоловік постраждали. Одна жінка загинула. О п'ятнадцятій тридцять в селі Руська Лозова внаслідок обстрілу каба постраждав чоловік. Загинула жінка. О чотирнадцятій п'ятдесят п'ять в селі Сенькове Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню горіли два автомобілі. Пошкоджено будівлю сільської ради та клубу. четвертого липня о восьмій вісімнадцять в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок п'ять оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили вісім пожеж в Ізюмському, Куп'янському та Чугуївському районах області. Зранку ворог вкотре обстріляв прифронтові місто Куп'янськ та село Глушківка Курилівської громади Куп'янщини. В районному центрі наслідком влучання одного з боєприпасів стала повна руйнація і пожежа у приватному будинку на лівому березі річки Оскіл. На час прибуття рятувальників Де Ес Ен Ес площа горіння конструктивних залишків зруйнованої оселі складала п'ятдесят квадратних метрів. Силами одного оперативного відділення на автоцистерні об одинадцятій вогонь вдалося приборкати. Постраждалих немає. В Глушківці ворогом зруйновано шість приватних будинків, дві господарчі споруди. Пошкоджені вісім приватних будинків та дев'ять господарчих споруд. У чотирьох зруйнованих будинках трапились пожежі на загальній площі понад двісті двадцять квадратних метрів. Чотири цивільні особи зазнали поранень. О дев'ятій п'ятдесят всі чотири пожежі вдалося ліквідувати. Працювали чотири одиниці техніки та п'ятнадцять рятувальників Де Ес Ен Ес. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано дванадцять тисяч сто шістдесят чотири особи, з них дев'ятсот тридцять шість дітей та двісті сімдесят шість маломобільних осіб.
За даними Генштабу зе ес у, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні дії. Тут відбулося дев'ятнадцять бойових зіткнень в районах населених пунктів Сотницький Козачок, Глибоке, Липці та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу склала чотири. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Синьківки, Стельмахівки та Новоселівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил зе ес у, окупанти випустили тридцять два ударні Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують, упродовж ночі захисниками неба збито усі тридцять два «Шахед» у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Київській, Чернігівській та Черкаській областях. Протягом доби ворожі війська атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Одеську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У лікарні померла сімдесятидвохрічна жінка, яка була поранена у Дніпрі внаслідок атаки росіян на місто третього липня. Таким чином, за даними голови О В А, кількість загиблих через ракетний удар зросла до восьми. У медзакладах лікують ще чотирьох поранених. Рішення щодо надання Україні дозволу використовувати західну зброю для ударів по російських аеродромах вже готуються. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Що стосується рішень, які дозволять нам знищувати російські бомбардувальники, то вони вже готуються. Так що ми над цим працюємо. Я впевнений, що ці рішення будуть ухвалені. Це лише питання часу, зазначив Кулеба. Він також зауважив, що єдиний спосіб захиститись від російських атак керованими авіабомбами – це знищувати бомбардувальники на аеродромах та в повітрі. Ще два законопроєкти про економічне бронювання працівників за двадцять тисяч чотириста гривень внесли до Верховної Ради. За законопроєктами підприємства повинні відповідати таким критеріям. Сплачують Є С В більше ніж сорок тисяч гривень, мають штатну чисельність працівників від десяти осіб. Зазначається, що за таких умов може бути заброньовано до п'ятдесяти відсотків призовників, військовозобов'язаних та резервістів на підприємстві. сімнадцятого липня почнуть діяти штрафи для військовозобов'язаних, які не оновили дані. Це відбуватиметься шляхом надсилання на адресу останнього відомого місця реєстрації повістки. За даними ЗМІ, якщо особа не оновила свої дані, наприклад, не вказала, що приїхала з Харкова до Києва, повістка буде направлена до Харкова. Тобто особа не отримує повістку, але це не звільняє її від обов'язку з'явитись до Т Ц К. Повернення повістки як неотриманої буде рахуватися Т Ц К як можливість накладення штрафу.
Повторно буде направлена повістка і знову вона буде повернена. Пізніше працівники Т Ц К будуть робити подання до поліції, щоб здійснити затримання. Якщо адміністративне затримання виявилося безрезультативним, працівники Т Ц К будуть направляти на вказану адресу вимогу. Після повернення вимоги Т Ц К матиме повний пакет документів для звернення до суду з метою накладення штрафу та заборони керувати авто.
Ігор Терехов зустрівся з головою харківської делегації Міжнародного комітету Червоного Хреста Стефані Гартлахер.
Uh, something that's very important for us when we have an agreement.
Сторони обговорили проблемні питання міста та можливості їх вирішення. Зокрема, ключовою темою для обговорення стало питання теплопостачання у Харкові у зимовий період. У свою чергу голова делегації відзвітувала щодо вже реалізованих задач та проєктів у місті.
And now we are trying together with the Ministry of Health to, to provide these kind of services also in.
Наголосила, що гуманітарна організація тісно співпрацює з тепловими мережами та водоканалом для того, щоб опалювальний сезон відбувся, незважаючи на складну ситуацію у Харкові.
And this is just um, to give you an overview um, of the different things that we are doing and the final signature from the side um, of the in twenty twenty-two, right?
Було вже надано обладнання та генератори, здійснювалася допомога у ремонті трьох котелень. Наразі йде робота щодо будівництва тринадцяти блочно-модульних котелень, які нададуть змогу утримувати теплопостачання двадцяти трьом тисячам споживачам.
It was mainly about generators and transformers that were donated. And this year, and I'm very glad to have heard that uh, from you before about the decentralization.
Зараз ми працюємо щодо децентралізації опалення, працюємо над тринадцятью блочно-модульних котелень для тепломереж.
This year we are working together to provide uh, thirteen modular boiler houses, meaning that they are able to And this is currently ongoing, and we are uh, quite well in the project um, cycle.
І ми дуже гарно йдемо по реалізації проєкту і сподіваємося на завершення до початку зими. А також ми працюємо над відновленням артезіанських скважин. Полягає ідея в тому, щоб було стале водопостачання, незважаючи на обставини у місті.
We hope that the delivery will be um, happening before the winter season.
Гуманітарна організація допомагає Харкову вже більш ніж два з половиною роки подолати непрості часи. Допомога внутрішньо переміщеним особам, людям, які залишилися без житла, іде реалізація проєкту щодо підтримки Харківської університетської клініки для реабілітації військових і цивільних, які постраждали під час бойових дій.
The project that we are just now um, starting as well, which is kicking
І головне – все, що стосується енергонезалежності Харкова.
in Kharkiv City to support.
Хочу сказати, що нам приходиться приймати дуже важливе рішення щодо децентралізації системи опалення, енергозабезпечення, водопостачання, бо іншого у нас нема вибору. І ви чудово розумієте, якщо у практично місті, яке нараховує мільйон двісті, мільйон триста мешканців, не буде теплопостачання зимою, і енергопостачання, і водопостачання, то люди просто загинуть. І це буде гуманітарна катастрофа.
And this will be a humanitarian disaster.
Тому я дуже сподіваюся на нашу співпрацю в цьому напрямку. Так, звісно, ми сьогодні закликаємо всіх наших міжнародних партнерів щодо підтримки нашого міста. І тільки разом ми зможемо подолати цю ситуацію.
Мер міста подякував представникам Червоного Хреста за вже надану допомогу для Харкова, за підтримку у складний період.
Agreement and we sign on a project. I'm very glad to have met you.
Та у знак вдячності вручив на згадку книгу про місто-герой Харків. Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.
Харків, попри всі складнощі, попереду. Освітяни Незламного, підбиваючи підсумки цього навчального року, зазначають, що саме у місті за ініціативи харківського міського голови Ігоря Терехова було створено та впроваджено в життя три унікальні проекти: метрошкола, метросадочок та підземна школа. Проекти, що передбачають офлайн навчання дітей у безпекових умовах.
Наша метрошкола, вона стала відома на весь світ. Важко назвати країну, з якої не було журналістів, щоб пересвідчитися в якості цієї школи і не зробити відповідний репортаж у своїй країні. Ми рахували і зупинились на тридцяти семи країнах, журналісти з яких були у нас у метрошколі. Так от я хочу сказати, що в вересні двадцять третього року до навчань в метрошколі приступили трохи менше восьмисот дітей. А закінчували ми навчальний рік, де навчалось уже понад дві тисячі дітей. Тобто батьки зрозуміли, що це класно. Хочу відзначити, що ідея створення метрошколи, вона належить нашому міському голові Ігорю Терехову. І батьки спочатку не зрозуміли цієї ідеї. Ну, чесно кажучи, я сама переживала, як це воно буде. А тепер ми цим пишаємося. І ще один проєкт, рівних якому немає в Україні, де ми являємося першопроходцями, це підземна школа. Було складно, було, мабуть, і боязно трохи, бо це вперше, і такого ніхто ніколи і ніде не робив. Але ми це змогли в найкоротші терміни, хочу ще відзначити, в найекономнішому режимі, бо міський голова чітко сказав виконавцю робіт, що буде отак. Школа побудована, школа класна, і е, дійсно вона пропрацювала всього два місяці, це травень і червень. Але як тільки батьки почули, що вона може прийняти дітей, зразу ж понад шістсот дітей на слідуючий же день прийшли навчатися.
Зараз ця школа дуже ефективно використовується для національного мультипредметного тесту школярів. Він уже закінчився. І зараз там проходять іспити в магістратуру і в аспірантуру. Ми дали змогу вишам нашим проводити екзамени там в безпекових умовах. І уже з першого вересня там буде навчатися не менше, ніж тисячу школярів. Це дуже класно. І ми знову ж таки знаємо, що десь з першого вересня офлайн навчання ми охопимо більш ніж чотири тисячі дітей. І ми не будемо на цьому зупинятися, бо у нас іще є проекти, іще є роботи, які вже розпочаті і здійснюються. Думаю, що до кінця року ми охопимо ще не менше, ніж півтори тисячі школярів. Так, це все рівно мало. Будемо думати, як розширити безпекове офлайн середовище для наших школярів. Ще хочу додати, що проект «Метросадочка», він був сприйнятий дуже круто молодими батьками, і на вихідних по суботах і неділях вони з задоволенням приводили малюків, щоб готувати їх до школи. Тобто метрошкола, підземна школа працювали сім днів на тиждень. Так буде і на слідуючий навчальний рік. Звичайно, індустріальному району повезло трохи більше, ніж іншим, бо майже всі бажаючі навчатися офлайн будуть навчатися з першого вересня. Але ми працюємо і над тим, щоб максимально забезпечити інші райони. Так, наприклад, в Новобаварському районі вже розпочинається будівництво підземної школи, і е, по інших районах я не буду називати, які конкретно, але вже створена проєктно-кошторисна документація, вже здійснюється експертиза, І е, у нас є плани щодо е, поетапного охоплення всіх районів міста Харкова максимально різними формами офлайн-навчання. Чи то це буде, наприклад, метрошкола, так як от в Немишлянському районі для них буде створено чотири осередки на новій станції метрополітену, чи то підземні школи, як ми плануємо в інших районах. Незважаючи на бомбардування, незважаючи на постійні тривоги, на відключення електропостачання, ми впевнені, що Харків незламний, незламні освітяни, незламні батьки і, мабуть, наймужніші в нашому місті – це наші діти. І я не сумніваюся, що ті плани, які вибудовує харківський міський голова Ігор Терехов, вони здійсняться, і ми охопимо максимальну кількість дітей офлайн навчанням.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини. З першого вигляду здається, що з ним начебто все добре, проте після ретельного огляду бачиш іншу картину. Всі його дерев'яні елементи вийшли з ладу і несуть ймовірну загрозу для малюків. Це один із майданчиків у Новобаварському районі. Замість дітей тут сьогодні комунальники замінюють та фарбують пошкоджені з часом елементи. Дають, так би мовити, нове життя ігровому комплексу.
Наше підприємство займається ремонтом житлового фонду і також займаємося відновленням та ремонтом дитячих та спортивних майданчиків. За даною адресою мешканці звернулися на гарячу лінію з заявками про те, що дерев'яні елементи прийшли у невідповідний стан. Вони почали псуватися та руйнуватися. Тому ми вирішили за даною адресою провести поточний ремонт дитячого майданчику. Максимум розбираємо дерев'яні елементи, замінюємо на нові, метал фарбуємо, приводимо у належний стан, щоб вони не представляли загрози для дітей та місцевих мешканців.
Звісно, вважаю, що потрібно підтримувати, тому що в дітей і так немає садика, їм треба хоча б де-то проводити е, час разом. Тому так, потрібно хоча б підтримувати м, працюючий вид. Не м, дивлячись на обстріли, Харків продовжує жити, його продовжують прибирати, е, усувати наслідки обстрілів, е, дивляться за дитячими майданчиками. Хотілося б, звісно, чуть-чуть більше, щоб дивилися, тому що дітям це потрібно. Ну і все одно дивляться. От зараз дитячий майданчик е, ремонтують. Дякуємо.
Це дуже важливо. Треба, щоб полагодили і дитячі майданчики, і підстригали траву, щоб всюди було чисто, прибирали. Нам так потрібно. Життя є в Харкові. Ми живемо попри все, попри обстріли, виходимо з дітьми, гуляємо, що робити. Таке життя. Пристосовуємося. Кожного дня пристосовуємося. Це наше улюблене місце, ми в ньому народилися, і нам не хочеться нікуди уїжджати і покидати його. Нам віриться, що все-таки все налагодиться, і буде все добре, і ми вистоїмо, і будемо жити в нашому красивому Харкові. Він у нас дуже красивий, і з кожним роком він все красивіше і красивіше становиться. І я думаю, що війна колись закінчиться, і все буде добре. Всі повернуться, і будемо жити далі.
З початку року нашим підприємством вже відремонтовано та пофарбовано вісімдесят сім дитячих майданчиків. Ми коли заходимо, ми робимо це комплексно, відновлюємо усі елементи на дитячих майданчиках, і спортивні також фарбуємо. Це вісімдесят сім дитячих майданчиків в дев'яти районах міста. А також ми знімаємо аварійність там, де дуже вони псуються, і потрібно дуже швидко відреагувати. Вже відремонтовано близько тисячі елементів на дитячих майданчиках з початку поточного року. Намагаємося все робити дуже швидко, своєчасно, не затягувати з цим питанням, тому що це життя та здоров'я наших дітей, а ми любимо наших дітей, ми працюємо для харків'ян та для наших діточок.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.